Аналітики Інституту вивчення війни помітили, що армія РФ розпочала масштабний наступ у Луганській області, але українські війська не дають їм досягти значних успіхів. За інформацією інституту, темпи російських операцій вздовж лінії Сватове-Кремінна на заході Луганської області помітно зросли за останній тиждень. І російські джерела повідомляють, що російські війська атакують українські оборонні лінії і роблять незначні просування вздовж межі Харківської та Луганської областей, особливо на північний захід від Сватового біля Куп'янська і на захід від Кремінної. На думку експертів, залучення щонайменше трьох великих російських дивізій до наступальних операцій у цьому секторі вказує на те, що російський наступ розпочався, навіть якщо українські сили поки що не дають російським військам досягти значних успіхів. Проте наступ окупантів, припускають в інституті, ще не набрав повного темпу.